Пригода, про яку я вам, дітки, розповім, трапилась взимку та ще й в лісі. Насипала, намела завірюха снігу. Ні тобі стежиночки, ні дороги не видно. Тиша така, що нічого нічогісінько не чути. Всі звірі сплять собі. Ведмеді у берлогах сплять, їжачки у нірці та лисичка відпочиває, білочка з більченятами в дуплі, а зайчик під снігом, там йому тепло й затишно. Коли це подув вітерець, і снігова грудочка, відірвавшись із гілочки, впала на зайчика. Злякався вухастий, може, то звір якийсь крадеться. Схопився вмить і стрибнув на горбочок. Роздивився, ніде нікого. Холод лютий, а голод пекучий. Що ж би з'їсти, подумав зайчик. Довкола тільки сніг, а його не їстимеш. Зажурився зайчик. Коли це вгорі зненацька трісь, і сніжок посипався. Глянув зайчик угору, білочка на гілці розхитується, немов на гойдалці. Доброго ранку, привіталася. Чого такий зажурений, побігайчик? Їстоньки хочеться, поскаржився зайчик. А я тобі горішка дам, сказала білочка. В дуплі у мене залишилося кілька. Та я ж горішків не їм, пишнохвоста, ще більше спохмурів зайчик. Не зумію шкарлупку розгризти. То я тобі розгризу, побігайчику. Ні, дякую. Що ж сама їстимеш? За мене не турбуйся, шукатиму горішки, які приховала в інших містах. Краще вже я, пишнохвоста, побіжу в поле, спробую знайти стебельці озимої пшенички під снігом. Ой, але ж там вовки поблизу живуть, вигукнула білочка. Не хвилюйся, перш ніж з'їсти, їм треба догнати мене, а я вмію петляти сліди. Знаєш, як це? Ні, не знаю, промовила білочка вже теж сумно. Уяви собі, біжу, біжу, втікаю, втікаю. І несподівано як стрибну з горбочка, у повітрі перевернуся і вже під іншим горбочком, а далі побіжу в іншому напрямку. Злий звір повік не знайде, куди ж той зайчик, тобто я, подівся, бо слід свій обриваю, а новий аж он де зроблю. Ось що значить петляти слід.
Ти молодець. Коли так, то я побіжу, бо дуже голодний. Побігайчику, будь обережний. І зайчик побіг у поле. Далеко побіг, бо озимина не близько росла. Там зупинився, почав розгрібати сніжок. Аж зирк, вовчисько підкрадається. Зайчик як чкурне від нього, здавалось, далеченько відбіг, аж у ліс, коли з іншого боку назустріч вовчиця. А білочка пишнохвоста все бачить із дерева. З оченят слізоньки кап-кап. Але ж треба рятувати побігайчика. Швидше, швидше, зайчику-побігайчику, кричить вона щосили. Білочка перестрибує з гілочки на гілочку, і сніг з високої ялинки сипле на землю. Справжня хуртовина знялася. Зайчик ту хуртовину помітив і вскочив у сніговий замет. Вовк, що вже було наздоганяв зайчика, зупинився. Втік від нього зайчик. Врятувала його білочка пишнохвоста. Минуло багато часу, а зайчик з білочкою й досі живуть і ще міцніше задружилися.